Так, привіт, дівчата. Сьогодні у мене така незвичайна буде початок. Трішки вас підніму, щоб було вам краще видно. Так. Я ходила по магазинах, Софійка в мене спить, так що по хаті раз нічого робити не можу. Буду вам показувати, що купила. Так, якийсь тут у мене чек. Добре. Так, я готуюся до свят. Різдво у нас 24-го святвечір, і далі в нас в неділю 25-го Різдво і 26-го теж. Купила масло. Таке вагове беру, дуже любимо його. А далі купила таку горіхову ковбасу. Зазвичай ми її вдома завжди купуємо, ну, для себе так. Їсти буду використовувати в олів'є. Таку якусь новинку взяла, якась баликова шинка варена. Буду дивитися. Надіюся, що буде смачна. Ой, трішки вам і затрясла, вибачте. Так, баликова. А далі на нарізку, на стіл взяла таку традична, вона трішечки така остренька. Ми дуже любимо її. Ну, як ми? В принципі, такі ковбаси люблю я, а чоловік і діти люблять таку горіхову або якусь рублену, щось таке, а сухі люблю я, в'ялені. Так що далі на тарілочку, думаю, ну, як є, наприклад, сирна тарілка, а я хочу ще таку ковбасну тарілку, тож взяла таку, до неї така, бачите, ще, то з різними смаками. Тут пише салямі сиров'ялина ковбаси вищого сорту, італійська, а це якась ковбаски сирокопчені, ну, теж якісь, ну, різні якісь смаки будуть. Так, таку. Бачите, оце продовгаста, то один смак, а ця буде така, <laughs> як колобочки. То вже буде інший смак. Так що такі. І ще такі полосочки. То буде така дуже перчена, гострі. Дальше норі теж взяла. Норі взяла два кульочка, про всяк випадок, бо вони тут такі невеличкі за вагою. І тут теж взяла ще один. По два, виходить.
Таких взяла. Взяла такий курячий рулетик, я колись вже його брала, пам'ятаю, що досить хороший. Тож взяла, що було в мене на нарізку. Зато взяла два, бо, знаєте, тут треба крайчик відрізати, тут крайчик теж, і виходить серединка лише стільки. Дуже худенький з рулета не виходить. А нарізати, тобто з того у мене вийде, ну, один раз нормально на тарілку нарізати, і ще, щоб нормально на тарілку нарізати, виходить, треба ще один. Так що, щоб уже крайчики не збирати, та зато. Далі взяла сметанку таку величезну беру. <laughs> Може, для когось то вийде дуже дивно. Ну, а я завжди беру таку велику літрову. І сирочків цих, такі вершкові сирочки. Я їх використовую в супчик сирковий. Взяла просто їсти можна. Я взяла, думаю, може, з вареними яйцями і з чесничком такі сирочки, там навіть творог може бути, ну не знаю точно, таку намазку можна зробити. Про всяк випадок, аби було, взяла, бо, якщо чесно, меню я собі якби склала, ну так воно ще не 100% меню, знаєте. Ну і з ковбас у мене виходить ото все. Із ковбасних виробів. Такі, що взяла. Сир ще не брала, лише два вида взяла. Зараз вам теж покажу, бо то в мене там у коробочці з другого магазину, бо то беру в одному магазині, а то вже було в іншому магазині, так що іду показувати ще то. Далі взяла капусту пекінську. Думаю, що може бути, я планую робити картошку пюре, так що пекінську взяла для салату. Буду ще брати потім огірки, помідори. Взяла таку кутю, інакшого виробника брала раніше, ну, такого, як я брала раніше, не побачила, тож взяла, яка була. Буду готувати. А, до речі, напишіть мені, ви кутю готуєте чи ні? Ну, в мене з мого дитинства, прям відколи себе пам'ятаю. Перше, що варила моя мама, то була кутя. І варила її багато, бо кутю варила з медом, з горішками, з маком. Ну, така багато меду там було, солодка була кутя, тож я особисто дуже її любила, я ложками їла. <laughs> Так що розкажіть ваші історії, чи робите ви кутю, і чи готували вам її в дитинстві, чи готуєте ви своїм діткам. Тож я традиції переношу, як моя мама готувала нам, тепер я готую, мої діти, наприклад, Танюшка обожає теж, так як я любила колись просто ложкою їсти, і так само вона тепер.
Каже, кутю мені звари много. Так що кутя. Далі. Взяла оці, о Боже, на тірамісу, а забула, як їх. На тірамісу, все. Савоярді, згадала на кінець-то. Паличка савоярді взяла, планую робити тірамісу, бо, в принципі, я його обожнюю їсти. Так що, надіюся, що зроблю. Далі. Молоко нам носять, в принципі, домашнє. Ну, але про всяк випадок взяла молока дві пачки, бо може для крему мені треба буде. Треба буде ще мені на пюрешку додати, щоб була вона така ніжна. Масла багато треба буде і молока. Тож, молоко теж взяла, хай буде. А далі. Приправ набрала багато, 10 овочів обожнюю всюди додати, тож взяла, бо в мене вже почти закінчилася. Так що взяла таких, про всяк випадок набрала для курки. Не знаю, чи треба, вже думаю, вже в магазині там такі черги будуть, що вже беру все підряд. Взяла гірчицю, ох ти, а козацьку? Козацьку взяла цю, діжонську. Якщо буду готувати щось типу Цезаря, та діжонську мені треба буде. А в принципі, просто гірчицю у нас вдома любить Сашик мій їсти, і чоловік Саша теж любить гірчицю ну, до гарніру, наприклад, щось їмо або ковбаски якісь, тож гірчиця вдома хай буде. Так, кетчуп взяла, гірчиці взяла, приправу взяла, взяла майонезу, я люблю такий використовувати. Він солодкуватий по смаку досить, але ми любимо. Для олів'є або ще, може, щось придумаю, то теж буде добре. Один взяла такий 37 жирності, слабший, то 72, а то 37. У нього буде такий більш квасненький смак, але може бути, що на щось треба буде і такий. Так. Далі олію буду жарити відбивнушки, так що олію треба буде багато, бо треба змінювати олію, щоб не підгоріли вони. Саша просив йому взяти сушки, оці взяла ще пряників трішки.
Просто додому. Так, ще один майонез. <laughs> Майонезу набрала, як якийсь дурний страху у нас кажуть. Так, далі. У олів'є також кладу оцей мікс. Тут кукурудза, горошок і морквиночка. Не знаю, може хтось не кладе. Ну, я люблю, ми вже привикли, так що я весь час кладу. Дві баночки взяла, навіть якщо буду використовувати лише одну, друга в мене буде стояти, пригодиться. Так, далі. На гаряче у мене буде картошка пюре і до неї буде м'ясо по-французьки. М'ясо сьогодні не брала, бо ще дуже заскоро. Можливо, завтра піду, куплю і буду вже його замариновувати. М'ясо по-французьки, на нього буду викладати не помідори, як традиційно, а я дуже люблю з ананасами, тож ананаси кольцями взяла. Так. Для тірамісу, якщо буду робити, взяла маскарпоне таку 500-грамову баночку. Думаю, мені хватить. І до нього взяла сливки, такі польські, 36 куб, вони добре збиваються, млековіта зовсім прям обожнюю. Якщо десь побачите оцю марку, чи молоко, чи помазанка, чи сливки, чи ну що б у них не було, прям та марка млековіта, вона обожнюю її. Дуже хороша. Спокійно беріть. Особисто від мене рекомендація. Так, ще взяла цукрової пудри два кульочка, про всяк випадок до кремів, може, якихось буду. І взяла таких два сира. Так, один преміум чіз. Так, що це за янтар? Ну, якийсь твердий, дуже хороший. Саме такий я ще не брала. Ну і взяла пармезан. Ще сири буду брати, бо буде в мене сирна тарілка, так що сирів треба. Просто там, де вже я була, із цікавого чогось були лише оці два, тож взяла їх. А в принципі, сири, у мене сирна тарілка, там мені треба 4 вида сиру, тож обов'язково мені треба 4 вида. Побіжу в холодильнику, витягну, покажу вам ще один класний дуже, я люблю його.
Такий якийсь брачі чи що, може знаєте, ну такий я його класно кубочками нарізаю. Дуже смачний. Подібний до пармезана, але він не пармезан. Ну такий дуже смачний. І таке маленьке упакування. Може, такий ще візьму теж. Ну, або буде дуже одинаково, я думаю. Якісь інакші смаки, думаю, ліпше взяти, щоб була різниця. О, ще згадала, на сирну тарілку треба буде мені горішків, треба купити фісташки. Точно ще докуплю. Так що так. Такі покупки в мене сьогодні були. На покупки ходила я з Софійкою. А потім ми прийшли додому, Софієчку вложила спати. А я сама, думаю, покажу вам швиденько, що накупляли. І Софійка зараз встане, треба йти мені перетягнути постіль в нас. Вчора всі вже прибирали в себе в кімнатах, хлопці, Танюшка, всі постелі поперетягували, лише моя лишилася не перетягнута. Так що так. Ку-ку! Куди став? Що, не йди, бо впадеш.
Ну і встала моя Софієчка. Візьмуся за перетяжку постелі, нову постіль постелю і потім маю ще в планах <laughs> дещо незакінчене, хоча вже дуже занадто пізно, треба було скорше, але щось в мене до того руки так і не дійшли. Я ж вам говорила, що буду ще прибирати барну стійку. Так я її ще й не прибрала. Змінюю постіль, дивіться, так, Софієчка той наматрасник вже, як сказати, облила молоком, <laughs> правильніше. Коли у мене були старші діти, наматрацника у мене не було. Чогось не знаю. В той час я про нього чи не знала, чи що. Но не було в мене наматрасника. То матрас після дітей треба було мені матрац міняти. Дуже такий <laughs> він був <laughs> страшний. Ну, а тут постіль у нас нова. Тут нас тепер спасе оцей наматрасник. Він, до речі, повністю не промокає, до матрацу нічого не доходить. На цей раз його не зняла попрати. На наступний раз зніму. Було мені тепер незручно його знімати. Хотіла вже швиденько перетягнути постіль, а так треба було її розкриту тримати. Ну, а без наматрасника ніяк.
Аба!
Та-дам! Помічниця моя. Без наматрацника ніяк, тому що якось так з маленькою Софієчкою постійно щось на постіль, чи молочко вилиє, чи чайчик, чи відригне. Ну, зачасту <laughs> більш відригне, за те, що дуже скаче по постелі, та відрижка піде в неї. До речі, в кроватці не хоче спати, якось вона відчуває, що біля неї нікого нема, просинається і буде плакати. Десь засне з вечора, буває, я поставлю, може спробувати хоча б, щоб звикала. Годинку поспить і просинається. Їй треба відчувати, що біля неї хтось є. І все. Так, дивіться, таку нову постіль постелила. Для мене досить дивний варіант, незвичний. Всі мої постільні світлого кольору або якогось там бежевого, чи на білому з якимись малюнками. Ну, повністю світлі завжди. А цей варіант такий темний, ну, але мені сподобалося.
Ку-ку. Опа. Де Софійка? Де Софійка? Ку-ку. Там? Там. Де Софійка? Ой, мама крутить, вертить, не знає. Ку-ку. Така в нас постіль буде на цей раз темна.
Ну, цю гірляндочку я майже розправила, вона із ПВХ, але я її ще використовую, думаю, на другий рік вже не буду, бо доста вже вона така поприплюскувана, вже не дуже й гарна. Ну, в цьому році ще використаю. Дивіться, ще пошукала і знайшла таку свічечку, я робила в тому році. Трішки загнулася, бо я її поставила в таку коробочку, що загнуло її віточки, тепер повипрямляла і знову поставила ту саму, що була в тому році. То я робила на такій ДСП дощечці, зробила і, бачите, поставила на такий крутящий столик, то у мене тортівниця крутяща. Використаю тепер, щоб підняти оту свічечку, знаєте. Ну і дивіться, що в мене який тут казус. Я взяла гірлянду, яку використовувала в тому році, докрутила її до половини і побачила, що вона мені замала. Що зробила? Я всю зняла і пішла, взяла ту, що була в тому році на ялинці. Я вам казала, що на ялинку в цьому році я купила гірлянду Роса. А та, що була на ялинці, ну, вона ж в мене і залишилася. Вона дуже довга. Почала я її намотувати сюди, на оцю гірлянду ялинкову. Досить довго я її намотувала, бо прийшлося мені одну й ту саму гілочку по кілька разів обходити і навіть обкручувати. В кінцевому результаті в мене вийшло вже, що так обмотала, що більше <laughs> дроту видно, аніж ялинкову гірлянду. Ну нічого, зате в темну пору дуже гарно світить, так прям дуже-дуже. Тож все одно її намотую, бо та мені закоротка, а дуже дрібно не хочеться мені. Тож, дивіться, правда, як гарно. Помічниця моя, звісно, мусить там мені допомагати, ще не спить. Вже ми оце доробимо і піде вона спекати. Ну, звісно, зі мною. <laughs> Сама ніяк не буде засинати, лише так. А пам'ятаєте оці іграшки? Я їх купляла в АТБ. Хто дивився той влог, де я була в АТБ, коли показувала, що вже новорічний настрій, в АТБ вже іграшки продають. Тоді взяла ялиночку білу, її використала під телевізором на тумбочці. І оці іграшки. Вони якраз по розміру підходять мені сюди. Тут великі мені не подобаються, занадто малесенькі, теж не дуже. А цей розмір якраз. І по кількості їх тут немало. Ще у мене були мої отакі біленькі. Тож Дуже гарно все поєдналося. Срібні, білі, та все так, як я люблю. Навіть краще, як в тому році. Все так гарно поєдналось, вогників дуже багато, ці кульки нові ще тут додали, більш гарно виглядає. Мені дуже подобається. Ну, а я вас всіх цілую, люблю, обнімаю. Всім па-па. Бажаю вам щасливих, веселих свят, гарно відсвяткувати. І миру нам всім і нашій Україні. Всім па-па.